Привіт, друзі! тринадцяте вересня. Виїхали на поле пшениці. Тут предшественник пшениця була зима. Після збирання врожаю була дисковочка. Зараз, повторюсь, тринадцяте вересня, вже падалиця пішла, грудочка після першої дисковки. І досвід минулого року мені каже, що треба це діло задіскувати, поки ця пшениця не закустилася, бо потім буде дисковка, там культивація, і це все буде там грудками, оце от поняли, кусками такими. То я вирішив зараз задіскувати це діло, падалицю оцю от спровоцировану вирізати і залишити аж до ноября. Чекати, поки ще якісь бур'янчики чи щось зайде. А потім перед посівом озимого гороху пройде один раз культиватор, вирівняє все, забере якісь залишки і буде хорошо. Розкажіть свій досвід, хто як вирощує озимий горох класичною технологією, не ноутіловською. Дуже цікаво послухати. Дисками А Г Д два і чотири працюємо. Вибачаю, що вітер дує со всіх сторон. Так що отак, земля влажненька, крас- красивенько йде. Так що всім дякую за перегляд. До побачення.